Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Надвечір російські війська вдарили по житловому району Херсона. Одна людина загинула. Це сорокарічний охоронець приватної компанії. Чоловік саме був на робочому місці, коли окупанти вгатили з артилерії по території підприємства. Охоронець отримав смертельні травми. Внаслідок трагедії прокуратура Херсонщини розпочала кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Ввечері російські терористи намагалися атакувати Криворіжжя крилатою ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Військові повітряного командування «Схід» її успішно приземлили. Загалом понеділок видався спокійним для всіх громад Дніпропетровщини. Обстрілів не зафіксовано, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вона не залишила рідну Авдіївку після того, як ворог почав стирати її з лиця землі. Не виїхала вона і після того, як росіяни дощенту спалили дорогу її серцю бібліотеку. Виїхати з міста сорокатрирічну Яну змусило тяжке поранення. Після влучання російської ракети її у двір жінка втратила ногу. Змиритися із цим Яна намагається і досі, але вірить, що знову зможе ходити завдяки протезу. Історія про мужність та незламність далі.
Ми не чули ні пострілу, ні свисту, взагалі нічого, була тиша. Просто один, ми так і не зрозуміли, що то було. Гах! Я відчуваю, що в мене запекла нога. Ну, я так очі опускаю, воно так, ну, ну що потрощена нога, все.
Яна розповідає, в той день прилетіло у двір сусідів. Ніхто не постраждав, окрім неї. Жінка якраз вийшла на вулицю і в цей момент стався приліт. На допомогу їй одразу кинулись мама та сусіди. Каже, пощастило, що ті не евакуювались раніше і змогли надати допомогу. Інакше б вона загинула від крововтрати.
То поприбігали там чоловіки, все. Ну, мене в машину, у сусіда машина на ходу, добре, що було, і на зустріч ем ен есникам. Тобто вони вже рятувальники мене забрали там на трасі і перегрузили, привезли до Покровська.
Шансів врятувати кінцівку не було, каже Яна, тож їй довелось миритись з тим, що її життя вже не буде колишнім. Зізнається, й досі їй тяжко прийняти це, але попри все вона вірить у краще.
Мені здається, я досі ще не усвідомила на сто відсотків, що це вже після. Тобто було до, все життя до, а тепер вже життя після. Було таке відчуття, що от я зараз в лікарні, мене зараз тут полікують, воно все загоїться, я піду додому і буде все як раніше.
Але повернутись додому, до колишнього життя Яна зможе ще не скоро. Ворог просто зараз нищить її рідне місто на Донеччині. Рік тому окупанти позбавили Яну ще й улюбленої роботи, якій вона присвятила останні вісім років. Жінка працювала бібліотекаркою в Авдіївці. Після авіаудару бібліотека разом з усіма книгами згоріла вщент.
Там був прильот, трохи побило, там вікна, дах, таке.
Ем, Але так, вона дійсно була зруйнована вщент, там все вигоріло. Ми коли туди потрапили в той район, я так побачила, ну, дуже важко, я ж кажу, до сліз. Просто коли ти бачиш той попел, усі ті книжки, все, що там було.
Але Яна разом із мамою залишалась у місті, поки не отримала поранення. Пізніше жінка опинилась у Львові. Тут її спершу скерували у відділення хірургії для загоєння рани, а згодом у центр реабілітації. Тут Яна декілька разів на тиждень займається із фізичним терапевтом.
Ми працюємо над ходьбою, тому що зараз найважче для неї це є пересуватися, оскільки нема саме ноги. Ми працюємо над ходьбою з милицями і над тим, щоб вона могла тримати рівновагу на тій нозі, яка залишилась.
Окрім цього, Яна відвідує психотерапевта, ходить на різні процедури, зокрема кінезотерапію, механотерапію, барокамеру та займається кардіореабілітацією. Попереду жінку чекає протезування.
Основним зараз вправою це є сформування кукси для того, щоб в подальшому провести її протезування, і далі вона вже буде передана до наших спеціалістів для того, щоб навчатися і користуватись протезом. Яна прекрасно себе почуває, вона є змотивована, активна, хоче набагато більше.
Жінка понад усе мріє знову встати на ноги та сісти на велосипед. До поранення це був її улюблений вид транспорту. А ще Яна хоче якомога швидше повернутися в рідну Авдіївку та побачити маму.
Як, ну, будь-яка людина, яка поїхала, одразу вона хоче повернутися додому. Наразі я розумію, що зараз це неможливо, це нереально, але згодом я мрію, що я зможу додому повернутися.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ес Бе У знешкодила агентурну мережу Еф Ес Бе, яка скоригувала російські ракети по багатоповерхівці в Запоріжжі. Про це повідомили у прес-службі відомства. В результаті спецоперації було затримано керівника групи, який вісімнадцятого жовтня навів ворожі ракети на багатоквартирний будинок у центрі міста. Тоді внаслідок обстрілу загинуло п'ятеро людей, ще п'ятеро зазнали тяжких поранень. Зрадником виявився місцевий житель, представник Запорізького клубу воєнної реконструкції. У середині жовтня дві тисячі двадцять третього року його дистанційно завербувала Еф Ес Бе, після чого зловмисник на псевдопалестинець створив анонімний чат у популярному месенджері та сформував власну групу інформаторів, до якої війшло четверо місцевих жителів, серед яких були і його родичі. За даними слідства, вони розвідували місця базування сил оборони та на території Запоріжжя, а також передавали геолокації житлової інфраструктури та промислових об'єктів. Колаборанту обрано запобіжний захід тримання під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Вышел на связь со своим другом, вот, э, передавал ему данные. Он просил э, узнать про какие-то объекты. Я узнавал про эти объекты, тоже передавал информацию туда. Э, за прилеты я тоже передавал информацию.
Євросоюз схвалив дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила Рада ЄС. дванадцятий пакет обмежень передбачає заборону на прямий або непрямий імпорт, купівлю або передання діамантів з Росії. Також закриває деякі санкційні дірки, зокрема, заборонятиметься реекспорт для використання в Росії секретних товарів та технологій. Це у випадках, коли експортери з Євросоюзу укладають угоди з третіми країнами. До переліку товарів, експорт яких заборонений до Російської Федерації, додали хімікати, літієві батарейки, термостати, певні види двигунів, які можуть використовувати у військових потребах, а ще верстати та деталі машин і механізмів. Під обмеження потрапили і окремі види металопродукції. Посилили в цьому пакеті й чинні санкції. Зокрема, йдеться про транзит через Росію всіх товарів військового призначення. А ще ЄС розширив список індивідуальних санкцій. Серед топ-посадовців у переліку син Дмитра Медведєва, голова Генштабу повітряно-космічних сил Російської Федерації, голова Московської міськдуми, весь склад Це Ве Ка та керівники низки оборонних підприємств.
З дванадцятим пакетом санкцій ми збільшили перелік осіб та економічних заходів, які ще більше ослаблять російську військову машину. Наш сигнал чіткий. Ми зберігаємо непохитну відданість Україні та продовжуємо підтримувати її боротьбу за свою свободу та суверенітет.
На Бахмутському напрямку наразі перебуває шістдесят дві тисячі російських військових. Про це в ефірі телемарафону заявив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Зе Ес У Володимир Фітьо. За його словами, окупанти підтягують резерви для поповнення втрат, а вони у ворога значні. Він також зауважив, що саме Бахмутський напрямок для росіян є пріоритетним, адже окупанти намагаються просуватися в бік Часового Яру. Проте українські військові постійно в активній обороні. Лише за минулу добу на цьому напрямку було відбито шість ворожих атак, ліквідовано сто тридцять п'ять російських окупантів та знищено двадцять сім одиниць військової техніки.
Противник намагається наступати в районі Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки. Активно застосовує дрони «Камікадзе», дев'ятнадцять дронів «Камікадзе» застосував та здійснив триста сорок чотири обстріли українських позицій. Намагається тиснути на даному напрямку. Бачимо присутність підрозділів десантників російських, бачимо морську піхоту, бачимо штурмові підрозділи Зет і В, і В, сформовані з колишніх ув'язнених, намагаються просуватися, ведуть активні бойові дії.
Мобілізацію в Україні потрібно не посилювати, а повернути у ті межі, що були раніше. Таку думку висловив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Бійців, які нині стримують ворога на передовій, має хтось замінювати, зауважив головнокомандувач, коментуючи питання про те, як звільнення обласних військкоматів, військкомів вплинуло на ефективність мобілізації, залізний генерал зазначив, що це були професіонали, вони знали, як проводити мобілізацію, а їх немає. Нагадаю, у серпні після кількох гучних корупційних скандалів, пов'язаних із Т Ц К, президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення всіх обласних військкомів. Влада порадила змінити їх на офіцерів, які безпосередньо брали участь у бойових діях. На лівому березі Херсонщини знищено російську вогнеметну систему «СОЛНЦЕПЕК». Ліквідували установку бійці сил спецоперацій разом з морпіхами та С Б У. І опублікували відповідне відео. На кадрах видно, як українські військові віртуозно знищили ударним дроном техніку окупантів. Виявили вогнеметну систему під час розвідки. Саме з неї противник неодноразово завдавав ударів по позиціях сил оборони поблизу Кринків, що на лівому березі Дніпра. Він зустрів велику війну першим. Прикордонник з Харкова Євген Кертиш, Кетриш втратив ногу у першу ж годину російського вторгнення. Вранці двадцять четвертого лютого він саме був старшим наряду на кордоні з Російською Федерацією. Потрапив під вогонь ворожої артилерії, дивом вцілів і за цей час навчився бігати на протезі. Та тепер відкриває у Харкові ветеранську качалку, так називається спортзал, де нині чоловік робить ремонт і облаштовує її тренажерами.
Здесь по большей части вот это все останется. Это после реставрации все сделаем. Э, Здесь вот есть у нас новый тренажер.
Однією з перших привезли боксерську грушу. Попереду ще ремонт приміщення, набор тренерів. Ідея створити ветеранську качалку, як називає свій проєкт Євген, прийшла йому, коли повернувся до Харкова після реабілітації у Польщі.
Приехал, позанимался, побоксировал. И так постепенно приходят люди в тонус. То есть я лично это проходил. Мне это больше помогало, чем реабилитация, честно скажу.
Напередодні вторгнення він, прикордонник із дванадцятирічним досвідом, вийшов старшим наряду на свою ділянку кордону. Вибухи, від яких прокинулася вся країна, він почув першим.
двадцать третьего мы заступили, на двадцать четвёртого начался артобстрел. Прям мощно так работали. И вот мне в пару метрах там прилетело. Чудом остался живой. Я сам себе еще достал портупею, перетянул. Да я не парюсь насчет этого, у меня нет таких проблем. Ну, медленнее стал ходить, да, там какие-то по скользкому, конечно, так.
Троє його підлеглих загинули на місці. Євген, стікаючи кров'ю, чекав евакуації сорок хвилин. Після кількох місяців на лікарняному ліжку повернутися до життя йому допомогли саме тренування у традиційній спортзалі. Це було у Польщі.
Военнослужащим после ранений и даже без ранений нужно помогать приходить в себя. То есть э, находить чем заниматься, э, выгонять дурные мысли из головы.
Хірург Руслан Панчук про проєкт Євгена дізнався через соцмережі. Вирішив доєднатися і тепер допомагає ветерану фінансово та поставляє тренажери. Приміщення надали в одному з найбільших спорткомплексів міста – «Акварені», яка теж постраждала від обстрілів.
Спорт – це один із самих дієвих та ефективних способів повернення до нормального життя. От, власне, нормального. Зараз у нас не йде мова про реабілітацію. Це повернення таке людське, повернення до нормального життя хлопців, які вже з війни повернулися.
Відкриття ветеранської качалки Євген планує у лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
Я думаю, пацаны будут рады, будут ходить. И мне хорошо, и им неплохо. Мне помогали в Польше, я хочу здесь помогать.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
Євросоюз визначився з датою спецсаміту, на якому планують обговорити надання Україні п'ятдесяти мільярдів. Цю зустріч вони проведуть першого лютого, повідомив голова Європейської ради Шарль Мішель. п'ятдесят мільярдів – це додаткова допомога для нашої країни на чотирирічний термін. Раніше таку ініціативу не підтримав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, але лідери Євросоюзу висловили впевненість, що їм вдасться дотиснути свого угорського колегу і погодити програму допомоги нашій державі. Американський підприємець та філантроп Говард Баффет у компанії Володимира Зеленського пройшовся по українській алеї сміливості, де вже двадцять сім табличок з іменами лідерів, які підтримують Україну від перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Володимир Зеленський презентував гостю персональну табличку, де вигравіювано ім'я Говарда Баффета. Підприємець та філантроп неодноразово приїжджав до нашої країни із допомогою. Президент подякував меценату за підтримку України. У дві тисячі двадцять другому році фонд Баффета витратив на благодійні проекти в Україні майже сто п'ятдесят мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять третьому сума допомоги збільшилася більш як вдвічі, склавши близько трьохсот шістдесяти мільйонів доларів. Серед основних проєктів – будівництво фабрик кухонь у Бучі та Лозовій, поліційних відділень у Бородянці, Ізюмі, а ще кінологічного центру в Бучі. Фонд Баффета також допомагає Де Ес Ен Ес із обладнанням для розмінування, а ще передав кілька десятків машин для визначення Де Ен Ка. Це допоможе у розслідуванні воєнних злочинів, які російські війська вчинили в Україні. Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Тоді і побачимось.